Всім доброго ранку. Ми далі, продвигаємося, приїхали подивитися трактор. Приїхали не в свою скажімо так, колізію, але на початку Технотор в Дніпро. Подивимося зараз вже на нормальний Нью-Холланд, Довжен бути цікавим. Так, приїхали дивитися на трактор 60-70, да? 60-70. Це Нюхоланд з мотором 67. Але що приїхав подивитися, він не в бомж комплектації, а в такій більш уже кабіна підресорена. Е також йде на пер пер передньоподресореновому мості. Те, що мало хто замовляє е виробників на такі трактора на маленькі. Але це трактор на 140 коней, 6,7 двигун. Так дуже не Доволі непоганий зроблена. Але цей трактор можна ще замовити і в ще більш жирнішій комплектації. Що саме цікаве? Цікава передня навіска, як вона дуже ну, легко робиться. Блин, перший раз бачу так, щоб моз був підресорений. Ну, вже комфортніше повинно бути. В принципі, доступ дуже легко до всього доріг. Зараз вийде е, менеджер. Відгоне нам оцю гету. І ми вже зробимо повний обзір. А так, тут він так, мотор F5. Це Саме що ще цікаво, він хоч і на 140, але 340 передня і 420 задня з регуліруваними дисками, що буде повністю не проблема поставити його в міждурядку. Те, що нам треба, щоб сіяти, робити міжжадну культивацію, щоб можна було побризкати, приціпити оприскувач. Так, світло е, ну, Також він йде на ручках, зараз подивимося. Але є можливість заказати електроклапана. Так, також сюди ж можна дообладнати його. опа. О, тут місто вже багатенько. Електроблокировка, електропідключаємо вісь, електровом, Вом 540 540 еко і 1000. Три пари гідровиходів, але е, сюди можна докомплектувати електроклапанами, що дуже як і гарно. Коробка тут full поверchik, так? Електрокомнат, то є. Она... Примерно як ну, паук. Називається електро 16 на 16, да, передачка. Ага, коробка 16 на 16. Так, табло, включи на ведь е. Включим. Масса она будет выключена. Давай, он настойки, настойки, настойки он. Ага, масса электро. Все. Есть, включили. О, даже с мафонами продается. Чушь, ну так самому можно сюда же заказывать на климате, да, можно его было заказать. В основном на климате идут восьмерки. комбайны, Комбайн. Ну, надо узнавать. Для, для клиента зовут сделать все. Просто вопрос, сколько будет цена. Цена. А цена. цена так то, блин, покататься не выйдет, потому что застал у нас тракторами. все их раз поставили. Давай, а иде... я закрою, может быть, ты запустишь. Не, не надо. Не хочешь? Кстати, типа, по холодильничек, да, даже так... да? Да. Сейчас відкроем не просто Аня, это просто бардачок. Не, для я, чесно, я... <риво> Напічкана вже конечно сюда всім, що хочеш. Я дивлюсь на напічкали. І сюди виходи всі есть. Тобто зроблено під навігацію, под все, що можна, що, що, що хочеш. Райштейн є заводский, прикольно. 4 діапазони, 16 передач. Дуже непогано, вона ж повністю в автоматичному режимі може працювати ця коробка. Внутрі діапазону вона сама підбирає. Да, угу. да. Ну, ну кнопочки ж, да, да. Ну, Я понял, да. що тут і тут. Виключимо зажигання. Ручна газулька. Так. Ну газ, звісно, такий дубовенький. Чудно, що тросик тягає. Массу виключимо прикольно, так все зроблена обшивка, правда сейчас тут обшивки нема зажали обшивки трохи е, ще якась труба лежить, щось непонятне, неудобно Газ, газулька тут зручна В принципі кондиціонер, клімат, все це так, а в них не в крыше, да, встроены кондишн? Не, не так як в этом, не в ловоле. Получается, внизу. Фильтра вот. Фильтра сверху, дивился за Там сверху и немазано. Испаритель, мабуть, десь у тут стоїть всередині. Mm -hmm. Потому що воздуховоды только тут. У класі було у нас такі воздуховоди, только шпири. У класі не хватає ніколи. Кондиціонера нормального, тому що ззаді е, гріє в спину uh -huh. і неде нема обдува. Коли обдув зверху зроблений, якось там на ловолах, на ладінь у нас воно круто, воно ти вистараєш там назад і тобі вже не так ну, жарко. Так, ну кабіна здорова, це кабіна з, з такого ну більше, да, типа? 60-50, э, 60, вот не пам'ятаю, 60-90 така є кабіна. Ну, і... не, ну, кабіна я, дуже здорова. Габаритом така же. по тому що сидуха є, тут ось я повноцінне сижу. І ще якщо спереду є для помощника повноцінне сидіння. Продав крапки. Ну нічого. Тобто, прямо ого місце. А що це таке настраивается? Я це бачу ні в Холондах. Це для чого? Блокировка, а, це гектари, часи гектари збрасувати. Це щось циліндри, пробуксовка. А, от ще на стекло вдуву, що дійсно. А, вдув їзде, на стекло там. Mm -hmm. А то тракторист як прийде з перегаром. І не буде бачити куди їхати. Блін, непоганий такий, Ну, по пагабарі круто. Так, ще зараз те, що хочемо провірити саме на... Шумовку, як буде в кабіні. Педаль якась легка, це педаль тут перерив потока, не зчеплення. Да, трактор дуже тихенько робить. Тобто навіть на те, що немає тут ніякої шумки на металевих, оце на ландіні теж так зроблено. Ну, Хоч повернули би рейти. Так ну, не влія на шумку. Шумка гарна по полу зроблена. Гарні стекла толсті стоять. Блін, прикольно. Тобто реально тихо в тракторі. Хлопці, напишіть, хто сталкувався з такими коробками на Нью-Холландах? як працюють. Нема проблем на них до цих, бо той PowerShift, який на плаці у нас стояв, мені не дуже подобався. Він там, правда, був у нас без... скажем так, без автоматического режима, только вручную. А, автоматический мост, передок, либо в автомате робе, либо ты можешь его в принудиловку включить. Прикольно. Дуже удобно. Навеска. То, то, в принципе, кнопка сюда. А. Да, то есть класс, погнал уже. Можно вручную. Вверх-вниз, верхній приділ налаштовується. Блін, ну в тракторі дуже тихо. По сравнению з ловолом це, звісно. Це вже такий рівень непоганий. Е, так. Звісно, що гратися в Так, да, хлопці, шом прикол 60-70. 60-90 вже не, ти його не вставиш в між дорядку завода. А 60-70 це дельта плюс версія 50. і 60-50, вона стає в міждурядку. В неї спеціальні масти зроблені так, що можна в міждорядку погратися. На, що на дисках переставляється, що так. Тобто тут проблем немає його загнати. Це те, то, що, то, що цікаво. Mm. І резина ж, зразу зроб... одразуються, вони йдуть на вузькій резині. Якщо вам потрібно на широкій, там тільки для важких робот. Тоді треба замовляти буде дорожче, а він йдуть на вузькій резині. Це все на 500 євро дорожче. Ну Там резинці в 500 євро, але все одно це що питання, немаловажно. Блін, ну це чекаємо, щоб покататися, дуже хотілося подивитися, як реалізовано передній мост. Але сидушка гарна. Тобто Не ну, на пневмі все. Не показав, зараз покажу. Тобто сидушка... Получається на пневмі дуже круто, дуже велика кабіна. Блін, тут прям кабіна така як у нас в 165 м дині. Та інгабарита ми такі трошки менше, ніж 165, но... але найголовніше, щоб не можна було прополоть, побризкати. Це ж вже комфорт буде в роботі. Так звичайна паливна, звичайна турбіна. Велика касета повітря заворника, великий повітряний фільтр, що дуже круто зроблено. В принципі, це не на всю капот задати, це тільки на перше положення, можна вище. Дуже зроблено круто, що відкидається радіатори, відщолкуються. Можна відкрити повністю набір касет продути гарно, що є немаловажним. Стоїть відсос пилу. Да, бачите, відкидывается і радіатор піднімається. Це, конечно, трошки так Ні, ну місця хвата. По радіатором. Ну. Е, мотор, це ж такий самий, як іде на 180к был, да, приблизно 67. Только там міняється, там Common Rail буде стояти на більш потужному і турбіна. А, комплектація? А, комплектация, да? може бути на механическая проблема. Ага, зроблено куди 12 вольт. Місця багато під капотом. Кабіна також ось іде через підресорку на пружинах. Хотілося б на пневмі але це все за ваші гроші, будь-який каприз, як кажуть. Тут стоїть пружини і тут немає компресора. Можна дозамовити з компресором і буде повністю на пневмі що немало важливо, але так і треба, щоб трактор такий був на... з компресором і з тормозами, щоб можна було ним потягати причепу. Так, хлопці, трошки буду тупити на відео, тому що я для себе е... вибираю те, що мені треба, оглядаю. Так, хлопці, тут звичайний мост. Зараз мені об'яснили, як працює в них. Обичний балочний мост на втулках, як качається. І яка різниця з тим мостом? А тут мост виповнен через циліндр, зверху йде кріплення. І За рахунок циліндра йде, він гасить удари, м'якше йде. Ну це не прям підресорений міст, тут трошки обман. Зараз нам його виганять, ну, проїдемося. Конечно, на блин. На сильно высоких передачах надо ниже. Він ну робить непогано. ФПТ мотор все-таки добре працює. Щоб килими не зацепили. Так, ну, так, не зацепили. Нормально. Так, ну що, хлопці, розповіли як їздить, в принципі, коробка. В реверс нажимаю. Не степленно, ничего не надо для реверса получается. Ну, ну лучше щепленно трогаться. Мы же трогаемся. Что дальше уже. Назад? Ну, да. Сзади больше места. Так. мягенько переключается. Если я хочу, кнопкой просто... Та я знаю повершить був, вони вже і є. Це ще це непогано ще працює. Можемо все на поверхнях переключитися. Та нафіга. А це на цих трактора вже не замовиш, да, коробку, щоб вона повністю в автоматичному режимі працювала? А, що мається, щоб само перекидалося. Да, да, да. Ну, типа, на, як... На цих є автомат. Тут есть автомат, да? Половинках, да? оно будет автоматом переключать. Там зажимается кнопка. Нет? А такая коробка, чтобы полностью, допустим, ведь самая Нет, меньшая, нема, не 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 да, не без не диапазонов? Так. Да, они все диапазоны. Это типа а это больше? Это ж, не а это же больше, уже только на большей модели можно да, коробку. Да, это идет от модели 68, 60, 60 таких коробки. Чтобы типа повышив, не надо ничего нажимать, просто черепашка, зайчик, и пишет ничего. звука с собой не меняется не нормально шумка хорошая ну, понятно мата... на вулиці, если вот так сейчас дать газу и открыть мы сейчас побачим колоссально раз на вулиці дуже громко Це да. Оп, так хлопцы подивилися на трактор доволі таки непоганий агрегат за свои кошти отже якщо максимальная комплектация будет нас все цікавить передняя нависка на тракторе и электроклапана Разсютував Максим, десь в районі 95 євро буде сто... коштувати такий трактор з навігацією, з... Ну, керчі, по максимуму. Там якщо ще дотикати максимальніше, щоб совсем, десь в районі 100 тисяч буде обійдеть, там. Доволі крутий агрегат. І ще це буде, це буде LED. Так, ми сьогодні на такому піражку катаємося. Подивився Нюхоланда, дуже непоганий агрегат, здивувала шумка, в салоні дуже тихо. В принципі, ну трактор та новий, розуміла. Я, я в ролі навігатора сьогодні виходжу. Отже, в чому прикол? Це ми я не вірив, що ось в, як є, є виповнення, як у Нюхоланда на маленького такого, з передньою. Получається, з переднім подресованим мостом. Тепер менеджер займеться, підрахує, саме наш, що цікавий, наш цікавий трактор на 140 кінських сил, це і буде даний на 145 номіналом. У нього звичайна паливна система, звичайна турбіна, немає цього. Буста, не буста, є просто номінальні кінські лошаді, які от, треба брати за увагу. Він що є дуже гарним, він в заводському рішенні він становиться в міждорядку. На нього ще дорахують електроклапана, то, що треба. Навігацію гарну, тому що немає, виходить, як у маленьких ніхоландах заводську навігацію не ставлять. Ти вибираєш там на вид три навігації, але ну ми Трімбл будемо обирати, підрахують навігацію, підрахують електроклапана, підрахують ще туди лето і також передню навіску. Передня навіска це закладена на майбутнє, тому що є в перспективі, які агрегати можна докупляти буде до такого трактора. І цей трактор стане більш універсальний. Можна буде прицепити сівалку, зернову, пропашну, зробити міжрядну культивацію прополку, можна, можна прицепити обризкувач, побризкувати. Також, потім ще, якщо треба, може, якщо будемо повертатися до Оронки, що поки я не бачу, звісно, смисла, але можливо якісь вологі гада будуть, що можна буде. Можна також на так, 145 коней і холода цього легко цепляти куновський 4-корпусний плуг, і він буде пахати. І тоді можна там Куновський плуг до Фенда і Куновський плуг сюди. Два трактора виїхали. В день спокійно можна там по 30 гектарів робити. Там, 3 4 дні і зараз вже там, ті, наче, перестраюся в лів, лівий ряд саме. Такі справи. Всім мирного неба, гарних вражаїв, гарної погоди. Всім до побачення.